Росіяни масово вдарили по українських енергооб'єктах. Щойно ми тільки видихнули, що цей опалювальний сезон вже позаду, що обійшовся він без блекаутів і можна нарешті заховати свої екофло і генератори до наступної зими.
Ворожі влучання і пошкодження об'єктів генерації, системи передачі та розподілу електроенергії не змогли спричинити масштабного збою і блекауту Кремль не дочекався. Але чому росіяни вдарили по нашій енергетиці саме зараз? Влада Цимбаленко про це.
22 березня росіяни наносять масований комбінований удар по Україні. Загалом тільки за ранок п'ятниці окупанти випустили 151 повітряну ціль. Це 63 шахеди і 88 ракет різних типів. 40 крилатих Х-101, Х-555, 5 Х-22, 2 Х-59, 12 балістичних «Іскандер-М», 22 С-300 та С-400 та 7 аеробалістичних ракет «Кинжал». Нам вдалося збити 92 повітряні цілі.
Очевидним пріоритетом для ворога було, в тому числі, крім ураження поставлених перед собою цілей, виснаження систем протиповітряної оборони. Саме тому спочатку в одній половині ночі застосовувались дрони, потім ближче до світанку ворог застосував ракети.
Під атакою 9 областей, Харків та область – 15 ракетних ударів. І били росіяни прицільно по енергетичних об'єктах. Після атаки місто було знеструмлене повністю. Запоріжжя – 12 ударів. ЗАЕС на межі блекауту, 7 будинків зруйновано, ще понад 3 десятки пошкоджено.
Ворог поцілив по великій кількості житлових будинків, по критичній інфраструктурі, яка не має жодного відношення до військових, не має жодного відношення до військової промисловості. Суто критична інфраструктура, яка забезпечує життєдіяльність наших мешканців. Одним з таких об'єктів є наша ДніпроГЕС.
І це найбільша гідроелектростанція України, і ворог націлив на неї 8 ракет.
Наслідки об'ємні. Більше 4 годин тривала пожежа, повністю все під завалами, потрібно все розчищати, розбирати і тільки тоді аналізувати те, що зроблено, те, що відбулося. Це, що візуально ми можемо спостерігати, це, звичайно, великі масштаби руйнування як будівельної частини, так і обладнання.
Вдарити по гідроелектростанції терористи вирішили у момент, коли на неї є найбільше навантаження, пов'язане з природними явищами, кажуть експерти.
Удар по ГЕС зв'язаний з одним з максимальних навантажень на цю конструкцію через природні умови, паводок, таяння снігу і збільшенням рівня Дніпра. Тобто просто навантаження на саму дамбу в цьому випадку воно більше.
Влучання в об'єкти критичної інфраструктури також є у Дніпрі, Сумській, Вінницькій, Хмельницькій, Івано-Франківській та Одеській областях. У Міністерстві енергетики кажуть, метою атаки були не просто пошкодити нашу енергетичну інфраструктуру.
Блекаута всієї України. І тому що дійсно це наймасштабніша атака за весь період атак на енергетику. На жаль, маємо влучання як в об'єкти генерації, так і в об'єкти передачі електроенергії. Вплив безпосередньо ця атака мала на 12 регіонів. І, безумовно, були регіони, де найскладніша ситуація, це Харків, зокрема, Харківська область.
За останній тиждень це вже друга масована ракетна атака. У четвер ворог запустив три десятки крилатих ракет. Основний удар був спрямований на Київ. І у такий спосіб росіяни відновили масовані атаки після 44 днів перерви.
Ворог накопичував відповідні матеріали, відповідні ракети, і для того, щоб нанести такий самий масований удар. Можливо, ворог намагався нас якимось чином заколихати, заспокоїти, що наступний удар вже буде відбуватися за якийсь більш довший період.
Та чому бити по критичній інфраструктурі масово ворог почав вже навесні, коли опалювальний сезон добігає кінця? Експерти пояснюють, енергетична інфраструктура – це ціль для ворога у будь-яку пору року, адже ці об'єкти є базовими для нашої економіки країни і буденного життя українців. Утім, є ще пояснення.
Коли ми говоримо про використання ворогом далекобійних засобів ураження, то все впирається не тільки у його бажання, скільки у тому числі й можливості. Зокрема, аналіз уламків ракет, які були використані 21 березня, вже показав те, що абсолютно більшість, ще всі навіть, ті, які принаймні, які відомі, були вироблені у першому кварталі 2024 року. Тобто ситуація, коли ворог виробив, підвісив під літаки і почав, і одразу використав.
Чи може ворог повторити у найближчий час подібну атаку, поки що невідомо, оскільки ворог використав чималий ракетний ресурс. Утім, днями росіяни вивели морські ракетоносії на бойове чергування і посилили використання розвідувальних дронів. Тому це може свідчити про підготовку майбутніх атак.
Під час паузи наступної, яку вони можуть взяти після таких масованих атак, можуть відбуватися і хвильові дронові атаки, і точкові ракетні удари, і застосування балістики.
На таку масштабну атаку відреагував і президент України Володимир Зеленський.
Удари ці були дуже підлі, прораховані так, щоб завдати шкоди не стільки воєнної по нашій здатності оборонятися, а саме Структурної шкоди життю суспільства. І це терор за визначенням, навіть без будь-якого прикриття.
Тому Україна продовжує наполягати на посиленні засобів ППО від партнерів, аби убезпечити якомога більше своїх міст і зберегти життя людям. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.